Привіт! Мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книги, де я буду радити вам, що почитати, розповідати про круті новинки та про свої власні вподобання у книгах. Підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео, щоб не загубити на майбутнє. Якщо ви вже любите книги та любите читати, тоді ласкаво просимо у клуб. Чому? Бо сьогодні я хочу розповісти декілька порад та лайфхаків, як вивести себе з нечитуна або як полюбити читати книги. Перша порада – це обрати жанр, який вам подобається. Як це зробити? Насправді це досить легко. Якщо ви любите дивитися фільми та серіали, проаналізуйте, який жанр вам подобається найбільше. Якщо ви любите трилери, детективи, щось містичне, спробуйте обрати для себе книгу у цьому жанрі. Якщо більшість часу ви приділяєте за перегляданням фільмів, які присвячені коханню, романтиці, якимсь стосункам, тоді спробуйте почитати щось з цього жанру. Найголовніше – це обрати тему, яка на даному етапі вам буде найбільш цікавою. Друга порада – це обирати невеличкі книги або новели. Саме обравши невеликий об'єм книги, ви не будете змушувати себе читати протягом довгого періоду часу. Історія, скоріш за все, не встигне вам набриднути, герої ще не встигнуть вас роздратувати, а часу на те, щоб вас зацікавити, піде менше, ніж коли ви будете читати якийсь більш габаритний великий роман. Як вибрати таку новелу або таке оповідання, або невеличку книгу, ви завжди можете просто ввести топ оповідань про кохання у Гуглі, і вже по назві ви можете обрати, що саме вас зацікавить. Ще одним способом обрати щось цікаве для себе буде перегляд відео, перегляд відгуків, прочитання рецензій або проглядання простого списку від деяких книгарень або друкарень і того, що вони рекомендують. Третя порада – встановіть мінімальний щоденний ліміт. Таким чином ви не будете перезавантажувати себе книгою, особливо якщо ви тільки на початку вашого читацького шляху. Книга не встигне вам набриднути і ви не встигнете засинати після прочитання п'ятої, десятої або двадцятої сторінки. Для встановлення якогось певного ліміту, або ліміту часу, або ліміту сторінок дуже зручно користуватися додатками у телефоні, такими як Рорк, наприклад. Щоб користуватися ним, вам просто треба завантажити цей додаток на телефон, встановити якийсь ліміт часу і просто встановити таймер. Якщо після дзвіночка таймеру ви все ще хочете почитати і ви заінтригований сюжетом, тоді сміливо продовжуйте. Чим більше прочитаєте, тим крутіше.
Якщо вам складно читати вдома, ви завжди можете обрати найзручніший формат для себе – аудіокнига, паперова книга або електронна книга у вашому телефоні, наприклад, і читати, коли ви десь мандруєте, їдете на роботу під час обідньої перерви. Головне – це бажання знайти для цього час. І з цього випливає наш наступний лайфхак – це оберіть зручний формат для читання. Це може бути паперова книга, це може бути аудіокнига або електронна книга саме у вашому телефоні, або, можливо, електронна книга в окремому форматі. Особисто я найперше для себе обирала саме електронний варіант. Більшість часу я читала перед сном, коли вже вимикала світло, і для мене формат електронної книги був найбільш зручним. Згодом у мене з'явилося дуже велике бажання зібрати свою власну бібліотеку із паперових книг, тому зараз дев'яносто дев'ять відсотків свого часу я для себе обираю формат саме паперових книг. Але тим не менш, коли я, наприклад, займаюсь манікюром, то в мене є якісь вільні півтори-дві години, і в цей час я відкриваю книгу на телефоні і займаюся її прочитанням. Під час подорожей, особливо якщо ви за кермом, досить зручним форматом є саме аудіокниги. Аудіокниги також підійдуть вам, якщо ви втомлюєтеся читати паперові книги або електронні, ваші очі втомлюються. Якщо ви хочете якось поринути, як у виді медитації, можливо, аудіокниги тоді суперськи вам підійдуть. Наступна порада – спробуйте створити спільний книжковий клуб з друзями або з родичами. Якщо у вашому колі спілкування є люди, які захоплюються книгами і їх читанням, запитайте поради, що саме вони зможуть порадити вам для прочитання, щось легеньке, щось цікаве та щось таке, що дійсно зможе вас захопити. Ви також можете обрати якусь одну спільну книгу і почати читати її разом. Насправді це дуже крута активність для друзів, для подружніх пар, для закоханих, для родичів. Ви обираєте одну книгу, яка вас усіх зацікавить, даєте якийсь певний час собі та вашим друзям і обираєте формат, в якому ви будете обговорювати цю книгу. Ви можете обговорювати книгу після прочитання кожного розділу. Ви також можете спробувати поговорити про книгу, коли прочитаєте її до середини. І, звісно, вибухова дискусія наприкінці книги, коли ви всі її закінчили. Ви будете мати дуже круту можливість поговорити про усі події, які відбулися в книзі, Поговорити про усіх персонажів, обговорити їхні характери, обговорити їхні вчинки та прийти до якогось певного висновку разом або по окремості. Таким чином ви зможете створити спільне хобі для усієї вашої сім'ї і також урізноманітнити ваш вільний час. Завжди цікавіше щось робити, коли у тебе є однодумці. І остання порада на сьогодні – це облаштуйте собі затишок і зробіть дуже круте та комфортне місце для читання. Ви можете зробити свій улюблений напій, поставити якусь круту свічечку, яка буде тріскатися як справжній камін. Ви можете включити на Ютубі якийсь той же камін, який буде дуже приємно потріскувати, вимкнути або зробити світло більш якимось таким темним. Такий затишок допоможе вам розслабитися. Вимкніть обов'язково телефон або хоча б поставте його на беззвучний режим та спробуйте поринути у історію, яку вам розповідає автор. Читання книг – це дуже і дуже захопливе хобі. Ви не зможете зупинитися від покупки нових книг, від прочитання нових історій, коли ви дійсно зможете поринути у кожну історію, яку ви читаєте. Так, справді, книги можуть не всі заворожувати, вони не всі можуть бути цікавими для вас, але я впевнена, що ви зможете знайти саме ту особливу і дуже цікаву історію, яка зачепить усі струнки вашого сердечка. Я сподіваюся, що вам сьогодні було цікаво. Якщо це так, поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатися на мій канал, адже далі будуть ще більше корисних порад, і я розкажу вам про найцікавіші книги, які я почитала і які пораджу почитати вам.